Почали е, урабатувати, прибивати лікарів. Від них вимагали визнати, що вони робили операції по обрізанню чоловічих статевих органів російським полоненим і змушували, да, били лікарів, аби вони брали таку провину на себе, обумовлювали себе. І це робили дуже жорстко. І, як не дивно, жодна людина з російських військових, з російських цивільних не піддала сумнівам подібні матеріали. Ми спілкувалися, скажімо, під час перебування у, на гауптвахті, ми бачили затриманих, засуджених російських військових, чи, скажімо, тих військових, які нас охороняли, чи працівників колонії. Вони посилалися, що вони знають таких подібних випадків, але коли я просив навести конкретно хоч одну подібну людину, вони не мали можливості цього назвати. І так само, бо я бачив, скажімо, де були наші лікарі, чим вони займалися і кому вони надавали допомогу, як це було.